Оця була скандальна зустріч у Овальному кабінеті. А я задаю питання глядачам, тим більше у нас християнська аудиторія. А чи мав Зеленський ще якусь дуже важливу зустріч у цей день? А виявляється, мав. А з ким він зустрічався? А зустрічався Зеленський з головним баптистом Сполучених Штатів Америки. Ну, можна так назвати, умовно кажучи. Тобто з Френкліном Гремом. А я вибачаюсь, а чому він з ним зустрічався? А я розумію чому. Тому що є проблема, яка не просто там загорілася, яка вже давно палає, вже все спалила. І на кінець то доходить до наших керівників країни, що потрібно в певних напрямках вже починати втручатися, щось робити. А коли, вибачте, баптисти, не умовно, як колективні баптисти, і католики, і православні, і греко-католики, і всі інші, вам говорили: люди добрі, будь ласка, молимо, благаємо, прислухайтесь, ну ми не жартуємо, не заносьте Стамбульську конвенцію в парламент. Це не тільки гріх перед Богом, це буде і дискредитація в очах наших партнерів західних, зокрема республіканців. Будь ласка, цим ви не просто Бога гнівите, цим ви і Бога гнівите, і цим ви просто підписуєте ще смерть багатьом нашим військовим. І це не жарти були, це не фігура мовлення. Що ми тільки не робили. А тепер в мене питання, вибачте, дуже гостро його задам. А чому ж ти поїхав не з гомосексуалістами зустрічатися? Ну нехай вони тобі допоможуть. А чому ти поїхав до свого головного баптиста? Бо там горить уже давно.